Однією з методик, яка заснована на процедурі допоміжних репродуктивних технологій, є передімплантаційне генетичне тестування. Зараз про нього вже багато хто знає, і дуже часто пацієнти звертаються до лікарів з проханням: ми хочемо зробити передімплантаційне генетичне тестування, щоб народити здорову дитину. Так, це дуже цікавий метод. Але чи дійсно він всім потрібен і чи дійсно він вирішить всі ваші питання? Давайте розбиратися. По-перше, для проведення процедури передімплантаційного генетичного тестування треба отримати ембріони. І зазвичай їх треба отримати багато. Для чого? Для вибору. Адже діагностувавши у ембріона якесь відхилення, ми вже нічого змінити не можемо. Для проведення процедури передімплантаційного генетичного тестування на етапі розвитку ембріонів у стадії бластоцисти, це коли ембріончик уявляє собою приблизно 1500 клітин, з однієї частинки його беруть клітини для аналізу. Частину, з якої беруть клітини для аналізу, називається трофектодерма. На жаль, вона може відрізнятися за генетичним станом між самим ембріоном і різними його частинами. Тому від трофектодерми ми можемо взяти не більше 5-10 клітин, а інакше ембріон просто не буде в подальшому імплантуватися. Ці клітини беруться рандомно з тієї частини, де ми не пошкодимо сам ембріон, і відправляються на генетичне тестування. І отут існує дуже багато підводних каменів, які можуть стати на заваді правильної відповіді на питання, чи здоровий цей ембріон. Дуже багато залежить від техніки виконання забору цього аналізу. Ембріолог може пошкодити клітини, і тому аналіз прийде або неадекватний, або неправильний. На етапі передачі біоматеріалу може відбутися якесь пошкодження цих клітин, або на етапі зчитування інформації також може відбутися пошкодження цього матеріалу. І в результаті ми або взагалі не отримуємо інформацію про ембріон, або отримуємо її неправильно. Було б дуже добре, якби в результаті обстеження ми отримували питання: це ембріон хороший, а це ембріон поганий. Але насправді це не так. В природі так не працює. Інколи ми отримуємо відповідь на питання, що ембріон генетично нормальний. Але, на жаль, ми взяли частину лише з тієї групи, де були лише нормальні клітини. В іншій частині ембріона клітини будуть не такі. І тому аналіз, на жаль, не відображає інформацію про весь ембріон. Інколи ми отримуємо результат, при якому не всі клітини ембріона будуть однаковими. Це називається мозаїцизмом.
На стадії розвитку ембріона, в якій ми беремо аналіз, 85% ембріонів мозаїчні. І це зовсім не свідчить, що ембріон буде поганим або не має потенціалу для подальшого розвитку. Але більшість лікарів такий ембріон відбракують, навіть не давши йому шансу. А тепер уявіть собі питання. Ви отримали лише один ембріон. Ви провели генетичне тестування і маєте відповідь, що ембріон мозаїчний. Ви не дали шанса цьому ембріону, а він мав потенціал розвинутися до нормальної дитини. Просто певний момент клітини, які мали відхилення, загинули, а інші були відновлені. Тому, на жаль, на сьогоднішній день передімплантаційне генетичне тестування у вигляді «я хочу отримати абсолютно нормальну дитину» так не працює.